Дівчата, сьогодні на сніданок така гріночка з сиром.
Андерсон ставав все більш впливовим з кожним роком, в той час як Флорделіс ставала все більш роздратованою і незадоволеною тим, що їй доводилося просити дозволу витрачати зароблені гроші.
Рідко їх роблю, але дуже подобається сир там плавається, дуже смачно. Треба скуплятися вже, бо в холодильнику їжі майже немає.
Але про розлучення навіть не йшлося, адже вона надто
Дуже швиденько зараз забіжимо з вами в Єву. У мене закінчився сухий шампунь. Хотіла взяти ось цей Batiste Sensitive, але знижечки немає. Він скільки коштує без знижки? двісті вісімдесят дев'ять гривень. І я беру той, що мені дуже сподобався, оцей маленький. Мені на все літо вистачило його. І навіть ще на вересень. Я дуже рідко їм користуюся, але все одно він повинен бути на екстрений випадок. Сьогодні дивилась YouTube, кажуть, що в Аврорі дуже гарні знижки на дезодоранти. Зараз ми з вами приблизно подивимось в Єві, а потім ви порівняєте, де дешевше. Так, наприклад, давайте почнемо з Dove. Dove спрей сто двадцять одна гривня, великий сто сорок п'ять гривень, Nivea сто п'ять гривень і дев'яносто сім, а величенький сто двадцять сім гривень. Потім Rexona спрей сто чотири, великий сто чотирнадцять і дев'яносто одна сімдесят, дуже вигідно. Так, Nike, здається, немає в Аврорі, але все одно вам показую, що вони по сто п'ятдесят п'ять. І Garnier спрей по сто дев'ять, Rexona спрей дев'яносто три дев'яносто, ось такі Dove спреї сто двадцять одна, ось такі Nivea дев'яносто сім дев'яносто. Так, ці Dove теж по сто двадцять одній, ці Rexona по дев'яносто чотири п'ятдесят і дев'яносто три дев'яносто, Фа у нас дев'яносто чотири дев'яносто, Garnier сто дев'ять. І дивимось кулькові дезодоранти. Так, Nivea шістдесят три п'ятдесят, Dove шістдесят дев'ять дев'яносто, Rexona шістдесят сім сімдесят. Ось цей дуже його нахвалюють, кажуть, що можна один раз на тиждень скористатись і потім вже не використовувати дезодоранти. Я не пробувала, не знаю. Може, хтось користувався, то розкажіть, як вам ефект від цього дезодоранту. Він коштує триста вісімдесят одну гривню. Не думаю, що це дуже корисно ним користуватися, але ж все ж таки напишіть. Так, йдемо далі. Nike кульковий сто дев'ять. Оці такі сольові, напевно. Це сольові чи не сольові? Напевно, сольові. сімдесят три дев'яносто.
І сто сім і сімдесят три дев'яносто. Різні ціни. Потім Dove ми з вами вже дивились, Нівею теж дивились, Рексону теж зверху дивились, Гарньєр по сімдесят вісім дев'яносто. І ось така не кулькова, а тверда Рексона по сто двадцять три гривні, по сто тринадцять гривень, так, отак, по сто тринадцять і по сто двадцять три. І Нівея тверда дев'яносто дев'ять дев'яносто. Пробачте, якщо я не навожу камеру, бо дуже поспішаю. Так, все, пішли тепер на чоловічий відділ. Так, чоловічий дивимось. Спрей Old Spice по сто дев'ять гривень, великий сто двадцять п'ять. Тільки сьогодні, бачите, написано мінус сорок відсотків. Nike сто п'ятдесят три спрей. Потім L'Oreal сто вісімнадцять гривень, Axe сто п'ять гривень, Rexona дев'яносто шість сімдесят, Nivea по сто три, по дев'яносто один п'ятдесят. Так, Фа. Фа не бачила. О, Фа якийсь є. п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, дуже вигідно. І дев'яносто чотири дев'яносто, дев'яносто чотири дев'яносто. Арко дезодорант сімдесят дев'ять дев'яносто, Dove сто одинадцять, Гарньєр сто вісімнадцять, Old Spice сто дев'ять, сто дев'ять. Ага, і гелеві. Дивимось Old Spice вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять дев'яносто, ось такий стік сто двадцять три великий. Так, великі стіки по сто двадцять три. Потім дивимось з вами в стіках твердих сто тридцять дві гривні є, є сто дев'ять. І є ні, сто дев'ять і сто двадцять три. Так, L'Oreal по сто сім, Гарньєр дев'яносто сім дев'яносто, Dove сімдесят п'ять дев'яносто, Фа шістдесят шість дев'яносто. Якщо повторююсь, побачите. Так, Нівея кульковий сімдесят два дев'яносто. Це теж були кулькові. Так, Рексона кульковий, скільки в нас? сімдесят три п'ятдесят. Дивимось тверді. дев'яносто три п'ятдесят твердий Нівея, Dove дев'яносто сім дев'яносто є, Рексона по дев'яносто дев'ять дев'яносто, а Акс твердий дев'яносто вісім дев'яносто. Все, дівчата, йдемо далі в Аврору, дивитись теж на ціни на дезодоранти. Що я вам хочу сказати? Ціни прям дуже приємні. Зараз ще зайдемо в Аврору, подивимось. Але я думаю, там на рівні будуть знижки. Дивіться, бачите, яка акція діє до мінус шістдесят відсотків на понад тисячу товарів. З двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня.
Ну що, давайте швиденько переглянемо. Фа дев'яносто чотири, Дав сто дев'ятнадцять, Рексона вісімдесят один, Нівея сто один, це сто п'ятдесят мілілітрів. Потім кулькові Нівея по п'ятдесят дві гривні, Фа кульковий п'ятдесят чотири, Рексона твердий сто дев'ятнадцять, Рексона кульковий п'ятдесят вісім. Потім, що це таке? Це Дав шістдесят дев'ять і чоловічий вибір невеликий. Дезодорант двадцять дев'ять. Що це за дезодорант за двадцять дев'ять? Цікаво. Потім Рексона кульковий п'ятдесят дев'ять, Нівея кульковий шістдесят, Фа кульковий шістдесят шість, Фа спрей дев'яносто чотири. Дивимось, Old Spice сто дев'ять гривень, спрей. Потім твердий стік сто дев'ять, спрей сто дев'ять і ось такий класичний White Water сто дев'ять. І ще є Нівея спрей дев'яносто чотири і Арко шістдесят три. Дівчата, ще є хвилинка, я хочу вам показати оці прекрасні листочки в Аврорі. Дивіться, зелений і такий, як коричневато, не знаю, бурштиновий навіть. Дивіться, який, який гарний. Так, ціна листочки вісімдесят вісім. І ось такі піалочки, дуже-дуже маленька, шістдесят дев'ять гривень. Дивіться. А ось така побільше, навіть не побільше, а середня дев'яносто дев'ять, а ось така побільше сто сорок дев'ять. Я сподіваюся, вам видно. І ще є ось такі, дивіться, теж такі дуже гарні. сто дев'ятнадцять, побільше сто сорок дев'ять.
Лікарі та здорові зубки.
Вітром світлофор трохи здвинуло. Дівчаточка, давно не було розпаковок на каналі, тому <laughs> зараз я вам покажу все, що сьогодні купила. Тільки одразу скажу, що не показую картоплю, бо вже кинула в духовку запікатися. І в розпаковці її не буде, хоча я її купила. Тут в мене закупка сьогодні майже на тисячу триста гривень. Починаємо з м'ясного. Я скупилась м'ясолюбі сьогодні, купила м'яко. Це в мене м'якоть буде на супчик, капусняк і на салатик. Потім розповім, який салатик роблю, дуже смачний. І взяла ось такий дуже гарненький шматочок вирізки. Зроблю з неї медальйони на сковорідці. Так, зараз ми це відставимо і йдемо далі. Тут я показую вам товари з Петриківки.
Тільки виклали всі копченості, це в мене тут ребра. двісті тридцять чотири грами ребер вийшло мені на п'ятдесят чотири п'ятдесят. І взяла дві копчені гомілочки на п'ятдесят один тридцять один. І також ще взяла по акції сир Звенигородський. В мене тут триста шість грамів на сто п'ять гривень п'ятдесят чотири копійки. Якщо чоловік копченості не з'їсть, то я потім зроблю з них гороховий супчик. Повинен вийти дуже смачний. Небагато, як ви бачите, покупочок з Варусу, три пачки молока і баночка сардин. Молоко Зоряна два з половиною відсотки зараз по акції тридцять вісім дев'яносто. Я до того взяла дві пачки, зараз вирішила ще взяти три. Хай буде, хай лежить. Це ультрапастеризоване, воно не швидко псується, тому поставимо в холодильник, зайвим не буде. І взяла консерву теж по акції сорок дев'ять дев'яносто. Теж консерва не зіпсується, тому хай лежить, може колись зроблю або таку намазку з плавленим сирочком, яйцем і сардиною, або мімозку з неї. Ось так, це з Варусу. І переходимо до А Т Б. Ось покупочки з АТБшки. Як я вам казала, картопелька в мене вже запікається в духовці. Картопельки вийшло десь на півтори кілограми на двадцять одну чи двадцять дві гривні. Починаємо з кукурузки. Кукурузка від розумного вибору на тридцять дев'ять п'ятдесят. Сподобалась мені дуже цибулька зелена в А Т Б, бо заходила в овочевий лоточок. Там була цибулька, яка, знаєте, мені здалося, що вона вже життя це побачила, вже така вона трошки занедбана. Тому взяла цю в А Т Б, а в А Т Б ціна на цибулю, на оцей пучок тридцять вісім вісімдесят. Не зовсім дешево, але вона гарна. Потім чабата. Чабата двадцять дев'яносто, це ціна зі знижкою, якщо я не помиляюсь. Ще зі знижкою взяла ось такий сирочок чеддер. Дивлюсь на цінник, де він, де він, де він, п'ятдесят дві п'ятдесят на знижці. Два огірки мені вийшли на дев'ять гривень. Ось така булочка для хот-догу двадцять два дев'яносто. Потім сосиски для хот-догу вісімдесят три дев'яносто за триста грам. І грибочки. Грибочки печериці на тридцять п'ять сімдесят. Що ще хочу, дівчат, сказати? Взяла булочку для хот-догу, сосиски для хот-догу, оцей сирочок і кукурузку, щоб зробити хот-доги, які я вже давно бачила і в шорцах, і в рілсах в інстаграмі. Робиться соус з солоного огірка, майонезу і кетчупу. Потім кукурузка робиться сирочком і вершками, і все це Все це кладеться в булочку і виходить такий дуже смачний хот-дог, як всі стверджують. Ну, хочу спробувати, може дійсно буде якийсь неймовірний смак. Може хтось такий хот-дог куштував, напишіть мені, як вам сподобалось, не сподобалось. Буду чекати в коментарях. Дівчата, і в фіналі розпаковки показую вам скумбрію холодного копчення. Вже неодноразово за цей шматочок відео казала, що в духовці в мене запікається картопелька в фользі. Будемо їсти скумбрію з огірком соленим і зі скумбрією. Це <laughs> один з найулюбленіших моїх обідів – картопелька з оселедцем або картопелька зі скумбрією. Я вам вже казала, що беру цю скумбрію холодного копчення на вишневих гілочках в магазині Фіші, який знаходиться в Дніпрі, на, в Ж К Рибінський. Дуже вона мені смачна. Скумбрія мені вийшла майже на сто шістдесят гривень. Отака от рибочка. Але така вона, дівчата, ну, тяжка, величенька. Ну і все, розпаковочку зробила, все вам показала. Е, вже вечоріє в нас, але я ще хочу зняти відео з пустими баночками. Це буде окремий влог, а відео з пустими баночками вийде після нього. Е, якщо буде мені достатньо світла, то обов'язково зараз зніму після обіду. Е, хочу вам сказати дякую, що подивились це відео. Не забудьте поставити лайк, напишіть коментар по бажанню. Як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.